Я представляю а, першу нашу спікерку, це пані Олександра Дмитрівна Хомик, директорка Департаменту економічного розвитку Чернігівської облдержадміністрації, кандидат економічних наук.
Всім доброго дня. Дуже дякую за можливість долучитись до сьогоднішньої конференції і коротко розповісти, що робиться у нас в регіоні із відновленням. Я буду просити, на жаль, немає можливості переключати самостійно слайди, тому буду просити мені, а, кажуть, є можливість, це чудово. Чудово, дякую. Коротко про ситуацію в області. У нас регіон дуже сильно постраждав від збройної, збройної агресії Російської Федерації і, на жаль, він продовжує потерпати, особливо території прикордонні. Жодного дня не обходиться без обстрілів прикордонних громад. Наразі в нас постраждали, пошкоджень зазнали тридцять дев'ять громад в області, які зафіксували ці пошкодження. десять із них – це найбільш постраждали. По карті ви можете бачити, що це в основному громади, які оточують місто Чернігів і, власне, місто Чернігів, яке стояло, яке тримало тридцять вісім днів оборону і не пропустило ворога. І також окремі громади на півдні, там, де відбувалися активні бойові дії і відбувався рух колон ворога. Ну, а також наша прикордонна Новгород-Сіверська громада, в якій теж зафіксовано дуже багато руйнувань. На жаль, доєднуються зараз до цих громад, доганяють і інші прикордонні громади, які потерпають ну, практично щоденно, і не лише прикордонні села, а і центри громади, які є досить великими населеними пунктами. Наразі в області в нас зафіксовано близько тринадцяти тисяч руйнувань, і якщо ми ще минулого року е, говорили, що у нас там десять тисяч, одинадцять тисяч, зараз ми вже говоримо тринадцять. І знову ж таки, це як і продовжується система фіксації руйнувань, так і відбувається, далі продовжується пошкодження інфраструктури.
Більше вісімдесяти відсотків, наближається навіть до вісімдесяти п'яти всіх руйнувань – це житло наших громадян. І наразі це є одна із найбільших проблем і один із найбільших викликів для нас, як для влади, і взагалі для і регіону, і територіальних громад, адже кожен громадян має право на нормальні умови проживання. Більшість – це особливо приватне житло. Також значних руйнувань зазнала соціальна інфраструктура, це триста двадцять три об'єкти наразі ми нараховуємо. І дуже сильно постраждала критична інфраструктура, об'єкти життєзабезпечення. Ми всі пам'ятаємо, особливо хто перебував у місті Чернігові в березні минулого року, як ми знаходились без світла, без води, що без тепла внаслідок руйнувань. І е, зруйновано тридцять дев'ять мостів, що стало особливим викликом для нашого бізнесу, е, тому що е, мало того, що бізнес сильно постраждав, і ще ми логістично виявилися в такому тупіку. Якщо ми раніше говорили, що перевагою нашого регіону є його економіко-географічне положення, ми як транзитний регіон, бо ми на кордоні знаходились трьох країн, то наразі це для нашого регіону стало одним із найбільших викликів і найбільшою проблемою для нашого бізнесу. Тому що бізнес по конкурентоспроможності, на жаль, дуже втрачає із регіонами, які наближені до західного вороту, адже до західного кордону, адже в нас в країні залишились одні ворота, і це західні. На цьому слайді, власне, ви бачите, що як постраждав наш бізнес, але це далеко не всі руйнування. Ми далекі від ілюзії того, що в нас лише п'ятсот бізнесів постраждало. Це лише той бізнес, який захотів зафіксувати свої збитки, які зафіксували робочі групи, які створені в громадах, ті, які зазнали руйнувань. І ми власноруч ведемо такий невеликий реєстр постраждалого бізнесу. Сподіваємося, що у майбутньому запрацює реєстр збитків і наш бізнес також може претендувати на якісь компенсації. Але ми ж не стоїмо на місці, і ще з перших днів почалося відновлення регіону. Минулого року це відбувалося за рахунок коштів резервного фонду, це було шістсот тридцять п'ять мільйонів гривень, які були спрямовані в регіон. В цьому році на відновлення соціальної і критичної інфраструктури спрямовано більше мільярда гривень.
І це різні державні, я зараз говорю про кошти державного бюджету, це і фонд ліквідації наслідків збройної агресії, де планується тринадцять проєктів, в тому числі комплексний проєкт відновлення села Ягідного. Також субвенція на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, ну, тут дуже довга назва, це, по суті, залишки коштів ЄІБ, які зараз спрямовується як субвенція місцевим бюджетам на будівництво і на проєктування. У нас передбачається п'ятдесят проєктів, половина з них – це виготовлення проєктно-кошторисної документації. І якраз дуже важливо зараз підготувати проєкти, які б у майбутньому могли шукати на ці проєкти шукати фінансування. Якраз проєктна робота – це, мабуть, один з найважливіших етапів, тому що часто ми стикаємося в громадах із саме з проблемами проєктування і проєкти не тільки будівельні, а взагалі з проєктною діяльністю. сто дев'ятнадцять мільйонів за субвенції у нас за програмою з відновлення України та надзвичайної кредитної програми на відновлення України. Ну і на шкільні укриття п'ятдесят сім і сім мільйонів гривень також спрямовується в цьому році на одинадцять проєктів. Наразі триває відбір проєктів на програму «Енергоефективність громадських будівель» до десятого грудня, і наші громади можуть іще подати заявку на цей конкурс. Крім, власне, державних коштів, коштів місцевих бюджетів, куди спрямовується теж активно на відновлення, ми активно співпрацюємо з міжнародними партнерами, і наразі в нас ведеться співпраця із більше трьохстами організаціями-донорами, партнерами з розвитку, благодійними організаціями, фондами. Тобто ми тут порахували всіх. З початку повномасштабного вторгнення громадами, комунальними закладами, обласною військовою адміністрацією укладено понад двісті документів про співпрацю. Це меморандуми, угоди. триста п'ятдесят чотири реципієнти отримують допомогу в рамках цих укладених документів. Ну і безпосередньо Чернігівською ОВА напрацьовано тридцять два документи про співпрацю. Зараз ще документ перебуває в роботі, тобто дуже активно співпрацюємо з міжнародною спільнотою. Це ви можете бачити, як відбувається співпраця з міжнародними партнерами в розрізі територіальних громад. На жаль, вона дуже нерівномірна. Зрозуміло, що ті громади, які більше постраждали, вони мають більшу співпрацю з партнерами і, власне, ми спрямовуємо туди наших партнерів для того, щоб допомогти в першу чергу тим громадам, які найбільше цього потребують. На жаль, у нас є ще громади, залишились, ну, це вже зараз лише одна, яка не приділяє взагалі уваги міжнародній діяльності, і поки що там немає співпраці.
Місто Чернігів має співпрацю більше ніж понад сто міжнародних організацій, донорів. Зрозуміло, це є і обласний центр, і, звісно, це одна з найбільш постраждалих громад. І ті громади, які довкола Чернігова, також вони активно співпрацюють із міжнародними партнерами. Працюємо ми і по відновленню регіону із країнами, які взяли патронат над відновленням регіону. Наразі у нас найактивніша співпраця відбувається з двома країнами, це Латвія і Франція, які, до речі, так співпало минулого року, що до нас в один день одночасно приїхали посол Латвії і посол Франції. Це відбулося випадково, але в той день ми ще й запросили, вони виступали в обласній раді, якщо Ніна Петрівна пам'ятаєте, запрошували їх.
Тому що ну, це така унікальна була ситуація, коли два посли приїхали одночасно, і це були дві країни, які взяли патронат над відновленням нашого регіону. Дуже багато вже зроблено, але співпраця продовжується. І головне, що ця співпраця, вона направлена не лише на допомогу нам для відновлення. Ми розглядаємо цю співпрацю як довгострокову співпрацю, взаємовигідну співпрацю, і яка буде, має поширюватися на різні сфери життєдіяльності. Дуже вдячні нашим міжнародним партнерам за ту допомогу, яку надають, але ми розглядаємо це набагато ширше. І зараз ми працюємо іще над розширенням кількості країн-партнерів. Наразі ми працюємо із Німеччиною щодо укладання міжрегіональної угоди із одним із регіонів Німеччини, який теж хоче долучитися до відновлення Чернігівщини. І, до речі, із Францією почалась наша співпраця з того, що ми підписали меморандум про співпрацю із так званим Парижським регіоном, це регіон Іль-де-Франс. Таким чином, завдяки спільним зусиллям нам суттєво вдалося просунутися у відновленні, але все ж таки у нас багато ще об'єктів, дуже багато потребують відновлення, особливо це стосується житла. Я вже говорила, що житло – це найбільша проблема, але крім відновлення, модернізації потребують і е, ті заклади, які е, не постраждали, але вони мають
Мають забезпечити базові потреби людей, це і освіта, і охорона здоров'я, і те, що стосується укриттів. Ми знаємо, що освітні заклади не можуть працювати, якщо немає укриттів, тобто це також серед пріоритетів нашої діяльності.
Для того, щоб відслідковувати весь процес відновлення, Міністерством інфраструктури і Агенцією відновлення було розроблено інформаційно-аналітичну систему DREAM, яка має містити інформацію про всі проекти, які реалізуються за різні джерела фінансування. Це і державні кошти, і місцеві, і кошти міжнародних організацій. Наразі відбувається бета-тестування цієї версії, і, до речі, от буквально з сьогоднішнього дня вже до цієї системи можуть долучитися інші громади. А наразі в області мають доступ до цієї системи вісім громад, ті, які найбільш постраждали, плюс інформацію заносять структурні підрозділи облдержадміністрації. І наразі до цієї системи внесено сімдесят дев'ять об'єктів від Чернігівської області. І, до речі, коли ми зустрічаємося з нашими міжнародними партнерами, показуємо їм зруйновані об'єкти, у них відразу постає запитання, а чи внесений цей об'єкт до системи DREAM? Тому ми закликаємо громади активніше долучатися до цього процесу і подавати свої е, проекти до цієї системи. Це іще як один елемент пошуку джерел фінансування для даних проєктів. Ще до того, як була розроблена система DREAM, обласна військова адміністрація спільно з ай ті-кластером почали роботу над порталом відновлення, який ми завершили вже ця робота, він зараз вже в відкритому доступі, працює. Основне завдання цієї платформи – це ознайомити з тими руйнуваннями, з тими найбільш пріоритетними для області проєктами, і які потребують фінансування. Тобто, по суті, цей портал покликаний допомогти власникам цим, власникам цих об'єктів, тобто в основному це громадам, знайти джерела фінансування для відновлення цих об'єктів. Наразі в цю систему на цьому порталі розміщено інформацію по, про тридцять три проєкти, частина з них вже в роботі, вже відновлюється, один навіть завершено, частина ще, на жаль, і далі продовжуємо шукати фінансування. Це так виглядає структуровано, можна зробити вибірку за галузями, за циклом проєкту, тобто чи потребує фінансування, чи відновлений, чи в процесі. І для того, щоб структурувати нашу діяльність по відновленню, ми розробили і назвали це стратегічний документ, який назва перекликається з сьогоднішньою темою панельної дискусії «Чернігівщина від відновлення до розвитку». Тобто наша основна мета – це завершити процес відновлення і перейти до розвитку. Ми визначили чотири стратегічні цілі. І перша ціль – це Чернігівщина – безпечний регіон, причому розглядаємо безпеку в усіх її вимірах і в усіх її аспектах, тому що це базове, це те, без чого взагалі не можна говорити про інші стратегічні цілі.
Наступний проєкт – це комплексне відновлення, вірніше, стратегічна ціль – це комплексне відновлення інфраструктури, причому там не дуже розбірливо чомусь видно на слайді Build, Build Back Better, тобто відбудуємо краще, ніж було. Третє, теж без чого взагалі не може існувати регіон, це відновлення бізнесу і розбудова нової економіки регіону. І чому ми говоримо про нову економіку регіону? Тому що економіка зазнала не тільки стресу і руйнувань, економіка іще, маючи аграрне спрямування, ми дуже втратили в експорті, ми втратили логістичні маршрути, ми втратили логістичні шляхи. І для того, щоб економіка повернулася до довоєнного рівня, нам потрібно провести структурні зміни. І, до речі, вони вже від, потроху відбуваються. Бізнес все-таки знаходить свої шляхи. Тому зараз дуже великий акцент на переробку. Ми маємо створювати власну додану вартість в регіоні і експортувати вже більше готової продукції, ніж сировини. І от таким, поки що це невеличкий приклад. Наприклад, у нас минулий рік, коли ще були активні бойові дії, але у нас за двадцять другий рік, наприклад, втричі зріс експорт олії. У нас зростають площі під технічними культурами, натомість зменшуються під зерновими, з якими є проблеми зі збутом. І четверте – це збереження і розвиток людського потенціалу. Ми маємо зробити так, щоб наші люди повернулися до нашого регіону. А для цього ми маємо створити їм умови, створити базові е, публічні послуги, які вони будуть отримувати. І також ще такий приклад з минулого року, коли тільки починалася робота відразу після деокупації, було створено штаб з відновлення регіону і визначали пріоритетність відновлення. І поряд з відновленням критичної інфраструктури першочерговими заходами з відновлення були визначені і об'єктами, визначені дитячі садочки. Це було зроблено для того, щоб міг поступово відновитися бізнес, щоб батьки могли дітей віддати в дитячий садок і працювати. Ну і для того, щоб координувати міжнародну співпрацю в процесі відновлення, створено при обласній військовій адміністрації регіональний офіс міжнародного співробітництва, куди входять не лише там керівники галузевих департаментів, а і більшість голів громад, найбільш постраждалих громад, міжнародні організації, де ми збираємо потреби з громад, акумулюємо ці потреби і де донори можуть ознайомитися із цими потребами, а також оперативно реагувати на ті потреби, які виникають.
Цей стратегічний документ, наразі він є поза зоною планувальних документів. Він не лягає в систему планувальних документів, це наш орієнтир, це наші стратегічні напрями. Після затвердження Державної стратегії регіонального розвитку, я сподіваюся, що це відбудеться найближчим часом, ми почнемо роботу над актуалізацією нашої стратегії сталого розвитку, над розробкою плану відновлення. А, до речі, за попередньою нашою інформацією, всі громади регіону мають потрапити до території відновлення, тому всі будуть розробляти плани відновлення. Наразі вже ми розпочали роботу, і багато громад також працюють над цим, розпочали розробку програм комплексного відновлення, які мають лягти в основу планів відновлення. Тобто система планувальних документів зараз ну, дуже складна, але намагаємося розібратись і зробити якусь системність у цьому. Дякую.